Я вам зараз скажу, що буде далі. Якщо вам не віриться або не хочеться в це вірити, можете просто запам'ятати те, що я скажу, і звірятися з часом. Це найближче майбутнє. Найближче. Е, значить, правила в сільському господарстві будуть кардинально змінені. Кардинально. Е, будуть е, доведені нові правила обробітку ґрунту, е, дозволені технології, і технології, прийоми, продукти і, скажімо, пріоритетом однозначно в землеробстві буде збереження довкілля. Тому хто до того часу не зміниться, він буде просто поставлений перед фактом. І потрібно буде або дуже швидко змінюватися, що буде, що буде практично неможливо, або просто-напросто уходити із е, бізнесу.